Доброго дня, діти! Сьогодні ми розкажемо вам про правила поведінки у дитячому садочку.
Не запізнюйся, приходь вчасно.
Будь чемним та вітайся з усіма.
Поважай інших та пам'ятай, всі мають однакові права.
На заняттях веди себе спокійно, уважно слухай вихователя, не заважай іншим діткам.
Бережи іграшки, грайся обережно.
Підтримуй гру з друзями, поважай чужі думки.
Ділися іграшками, будь щедрим.
Після гри став іграшки та речі на свої місця.
Вирішуй проблеми та суперечки мирно.
Завжди слухайся та поважай свого вихователя.